Так, ну і будемо також переходити до подій на фронті. Ну, але почнемо із того, що відбувається в нас, тому що за Курщиною ми слідкуємо, це добре, але давайте почнемо з Покровського напрямку, тому що надзвичайно складно, ключові російські зусилля і найбільші сили зосереджені саме на Покровському напрямку, про це каже президент Зеленський. Деякі військові просять про допомогу, натрапляли на деякі пости у соцмережах, які насправді кричать, що все погано, а фронт фактично може повалитися. Насправді, пане Георгію, з того, що ми бачимо з офіційних коментарів, також сьогодні дуже розвинена мережа так, каналів, телеграм-каналів, де військові також ведуть і про це все пишуть. Думки є різні, і так само думки військових різняться. Все ж таки, що бачите ви і, звісно, з ваших джерел, я знаю, що у вас також є друзі, знайомі, рідні, які на війні, що відбувається насправді в ці хвилини на Донеччині?
Практично, дійсно, ситуація близька до кризової. Про обвал фронту поки що мови не йде, але загроза дійсно існує. Мені останнім часом дуже, ну, по декілька разів на день задають питання, чому я нічого не розповідаю про події на Донбасі. Чому я показую там відео з палаючими нафтобазами, зі знищеними об'єктами, чому я там показую фрагменти боїв на Курщині, а нічого не розповідаю про Донбас. Ну, тут у мене дві відповіді на таке питання. По-перше, я вже, та, мабуть, більше ніж 2 роки уникаю давати коментарі свої щодо конкретних подій на конкретних ділянках фронту. Бо я чудово розумію, зробив певні висновки, що одна й та сама подія, вона може мати різні оцінки безпосередньо солдатам, командирам взвода, командирам батальйону, командирам бригади і верховного головнокомандувача. І кожен по-своєму буде правий. Просто різний об'єм знань, різне розуміння тактичних та стратегічних завдань, які стоїть перед підрозділом, і поінформованість, рівень поінформованості абсолютно різний. Тому робити якісь висновки на, скажімо так, тих доволі болісних повідомленнях, які я отримую безпосередньо від бійців, ну, я навчився себе стримувати. І раджу всім так робити. Бо як би ми не любили наших там синів, братів, батьків, які зараз перебувають в бліндажах та в окопах, але вони не можуть, реально не можуть знати ані завдання, яке стоїть перед всім підрозділом в цілому, перед, наприклад, там, бригадою, і не можуть знати причини того, що відбувається, реальні причини. Вони лише бачать свою малесеньку діляночку, відповідають за неї, роблять все можливе, аби виконати поставлене перед ними завдання. На жаль, зараз далеко не завжди це вдається робити. Те, що буде наступ в цьому напрямку, знали, ну, мабуть, ще місяці два тому. І про це і наші експерти розповідали, а ці російські ZZ-блогери так звані, вони, там, не знаю, ледь не кожної півгодини розповідали, куди вони будуть йти. А чому відбулось те, що відбулось, я не буду робити ніяких висновків. По-перше, я не вважаю себе експертом, в мене немає відповідної компетенції. А по-друге, я вважаю, що над цим питанням мають займатися бажано б фахівці з правоохоронних органів, але, на жаль, у нас і таких теж нема після фактично знищення воєнної прокуратури. Я вважаю, це було зроблено в недоречний спосіб. У нас, в принципі, в прокуратурі немає фахових військових, так само, як немає фахових військових серед тих самих суддів. Я вважаю це величезною помилкою. Можливо, її треба зараз виправляти, бо цивільна людина не здатна розібратися в тонкощах воєнної справи. Тому не маю я, ну точніше, в мене є своє бачення причин, але я абсолютно свідомо розумію те, що воно не об'єктивне, воно суто суб'єктивне, моє особисте. І те, що, ну, я вже скільки, мабуть, місяці 4, 3-4 приблизно просто волаю, що я особисто знаю підрозділи, які рушали на цей напрямок, а мали рівень комплектності 20-25% лише. Некомплектність до 70-75%. І ці підрозділи їх відправляли на передову. Для мене залишається величезною таємницею просто, абсолютно незрозумілою. Що це за тенденція така формувати нові і нові бригади з мобілізованих бійців, які не мають бойового досвіду в переважній більшості? Замість того, щоб поповнювати подібними бійцями вже ті бригади, які бойові бригади, які мають добру репутацію, бійці яких і командири яких мають великий, а іноді багаторічний бойовий досвід. Таким чином, розбавляючи людей з низьким рівнем підготовки, людьми, які, ну, реальні ветерани з великої літери. Чому цього не робиться? Замість цього проходить формування нових і нових бригад з необстріляних і ненавчених бійців. Мені це абсолютно незрозуміла подібна тенденція. І я про це теж кажу не тільки сьогодні, а вже, ну, місяці 2-3, мабуть. Тому питань багато, але, ну, я не готовий зараз давати відповіді на запитання, чому так сталося. Ситуація дійсно, м'яко кажучи, дуже неприємна.
Пане Георгію, також давайте поговоримо про те, що відбувається на Курщині, тому що Зеленський каже, що це все входить в план перемоги України. Зараз, за даними ЗМІ і різних джерел, є насправді там успіхи. Вже також йдеться про те, що ЗСУ повністю закрили східний кордон котла на Курщині. Більд про це, зокрема, пише. Пане Георгію, як ви бачите взагалі цю операцію от саме от в нашому документі, в нашому плані перемоги? Що з нею потім робити?
Ну, по-перше, я б не став вживати слово «котел». Бо з точки зору військової, воєнної науки це не котел, це оперативне оточення. І у тих підрозділів Збройних сил Росії, які опинилися в оперативному оточенні, в них є ще різні способи вийти з цього оточення. Це перше. Друге, а чи вистачить у нас сил додавити те формування, там мова йде біля 3000 військовослужбовців знаходиться на частині Курської області, які відрізані фактично рікою від своїх основних територій, основного угрупування військ. То чи вистачить у нас сил їх додавити? Це теж велике питання. Тому я не бачу жодного якогось приводу для того, щоб жбурляти чепчики в повітря. Окрім того, скажу відверто, з першого дня цієї операції я визнаю, що вона дуже вдала. І так як, мабуть, і 99% українців, я просто в захваті від того, що зробили наші воїни. А якщо брати стратегічний рівень, то перевищити значення цієї операції неможливо. Українці наочно продемонстрували всьому світові про руйнацію і нехтування публічне, просто плювок в морду і просто нехтування будь-якими так званими червоними лініями Російської Федерації. Все, чого так панічно боялись, в тому числі і наші політики. Не треба весь час кивати на західних політиків. І наші громадяни, чимала частина, весь час сиділа, спостерігаючи з дивану за телевізійним екраном, ой, а вдруг он бомбу кине.
То от це, ну, на сьогоднішній день я особисто оцінюю це в стратегічному вимірі найбільше досягнення. Не можна його недооцінювати. Що стосується безпосередньо тих задач, які стояли перед воєнним командуванням, перед нашими підрозділами Збройних сил. Я відверто скажу, я зі скепсисом, здоровим скепсисом ставлюсь до тези, що головна мета була це там поповнення обмінного фонду. Абсолютно до цього ставлюсь доволі скептично. Я більше схиляюсь до точки зору, яку я почув минулого тижня від фахового кадрового військового, колишнього військового російської армії, але який виступає на проукраїнських позиціях. І він вважає, що на сьогоднішній день дійсно головна мета була змусити росіян відтягнути певні сили, в першу чергу з Донецького напрямку, для того, щоб зменшити наступальну спроможність орків саме на цій ділянці фронту. На жаль, цього не сталося. І, відповідно, ця людина, цей офіцер, він робить наступні висновки. Фактично перед керманичами Кремля стояла, підкреслюю, вже в минулому, стояла дилема. Або терміново займатися звільненням власних територій, зменшивши тиск на Донеччині, або продовжувати тиск на Донеччині, ігноруючи, практично ігноруючи події, які відбуваються на власній території Курської області. Судячи з усього, Кремль обрав другий сценарій. І я був сьогодні, скажу відверто, ну, дещо прикро здивований, коли почув аналіз останніх фокус-груп серед так званого глубинного русского народу. Росіяни не відчули стан шоку. І з цим доволі вдало впоралась російська пропаганда. Вони не почали бити в бубни, не почали шаманити: ой, кидаємо, давайте, все, хватит терпеть, давайте атомные бомбы. Ні, абсолютно. Інформація подавалася з Курської області дуже скудна, без якихось деталей. Таким чином, з'явився навіть, і зараз він дуже часто в російських державних ЗМІ використовується, термін «пограничье».
І в розумінні переважної більшості росіян, ну, пограничье это где-то там что-то, страна у нас большая, да, что там справятся. Кому надо, тот справится. І прикро для мене, наприклад, я очікував більш емоційну реакцію суспільства російського, але ну, якщо у когось було, як і у мене, наприклад, розрахунки на це, то ми помилились. Бо відверто на сьогоднішній день великої кількості росіян реакцію можна назвати, вибачте, одним словом – пофіг на те, що відбувається на території Курської області. Ніяких там критичного ставлення до Путіна, там ще щось. Да, трошки, ну трошки. Зріс рівень стурбованості населення. Але він піднявся до того рівня, який глибинний русський народ демонстрував під час маршу Пригожина. Не більше того. До 70% опитаних в фокус-групах, а вони не знають навіть деталі того, що відбувається на території Курської області. Якщо експерти відзначають, що російське суспільство за останні там півроку, рік фактично звикло до, м'яко кажучи, так скажімо, нестабільної ситуації на території Белгородської області, і це вже, ну, якщо немає сьогодні ранком повідомлення про те, що там київські нацисти обстріляли какой-нибудь курятник, то це вже починає насторожувати, що може день не так якось почався. То приблизно вже зараз на тому самому рівні починає відчуватись відношення оцього величезного руського народу до подій, які відбуваються на Курській області. Тобто розраховувати, що через подібні дії ми можемо якимось чином вплинути на свідомість, на розуміння взагалі у тієї біомаси, яка має назву російський народ, це абсолютно не відповідає дійсності. Більше того, ті самі експерти сьогодні ранком, я їх слухав, вони самі були, ну, доволі здивовані. Зараз в російських засобах масової інформації, навіть на тих соловйовських каналах, ну, доволі активно обговорюються дві теми. Це тема мобілізація і тема участі строковиків в бойових діях. То навіть ці два питання, вони не спричинили занепокоєності в середовищі так званого глубинного руського народу.